Видимость нормально, все видно.
Скажіть, працювати тяжко, лізе лід.
Працювати тяжко, сильно течія. Відомість нормально, все тут коряги тонкі з краю. Все, так, все нормально, чиста вода.
Спочатку.
Вже четверту добу продовжуються пошуки зниклих дітей на території річці Стир. Але, на превеликий жаль, всі зусилля, які були затрачені на ці речі, вже приходять до того, що позитивних результатів не дає цей пошук. І через те, що дуже ускладнена погодні умови і зимові умови проводять до того, що Практично неможливо виявити вже людей за цей період. В зв'язку з цим, за погодженням з органами влади, з місцевою громадою, в першу чергу, з батьками дітей, які пропали, буде прийматися рішення про завершення пошукової операції.
Все, поки призупинився, як вже буде тако більш-менш спускатись, тоді кажи зараз, добре?
Була, дітки ж попадали в воду, значить, на ніч. Батьки ще поки спочатку шукали їх в селі, от, але на ранок вже по повідомленню, значить, оперативного чергового МВД, ми в 11 годин вже виїхали сюди і були організовані роботи. Поначалу роботи були організовані чуть слабкіше через те, що не було кому лунок, значить, готувати. Але ж, будемо говорити, вже на другий, на третій день. Ось сьогодні четвертий день ми працюємо. Організація, будемо говорити, нормальна. Працює в нас щоденно 4 водолаза. От, виконуємо роботи по пошуку ймовірного зникнення дітей під льодом.
А що виникла підозра про те, що от вони, власне, під воду пішли, розкажіть мені, що ви знайшли там, сліди чи що це?
Ще слід ішов, значить, від ковзанок на березі по розліву, слід ішов в сторону річки. І, значить, на березі були оставлені санки і одна рукавичка одного з дитинки. Тому й ми
А назад з лунки слідів не було, тільки в один.
назад не було, значить, тому ймовірно, що дітки іменно провалились під воду. Їх перед цим бачили, що вони там катались на березі, от, але ніхто не звернув уваги, вже стемніло, і дітки не прийшли додому, і тому вирішили шукати іменно в річці Стир.
Я зрозуміла.
Так, у нас Міліщук готовий, хай йде Міліщук на туди на хвилину. Все, йди вдихай, Вася. Зараз ми це. Йдемо там. Де Міліщук? Все, хлопці, переносимо щита туди. Ось сюди.
Угу.
Назвись, як твоя посада, як звати?
Женя.
Ні, Євгеній.
Сергійович.
Прізвище? Прізвище.
Булавка.
Булавка, так? То дивись, ну, не вертай голови, хорошо, бо тому що тут мікрофон. Розкажи просто, от, як взагалі під водою, які відчуття, чи сильно холодно, ну, можливо, навіть чи страшно, є отакі, як ти відчуваєш?
Ну, під водою плюсова температура. Завжди. Ну, давлення води на тіло, і все.
Угу. Ну, а які складнощі отут конкретно, в цьому місці?
Мул. Мул і коряги. Ну і течія, само собою.
Ну, тобто є якась небезпека і для свого здоров'я життя, так? Скільки вже отаких погружень?
Небезпека для свого здоров'я є завжди, коли тільки спускаєшся під воду.
Угу.
Від баротравм, від всього.
А скільки от вже в тебе таких занурень?
Другий.
Ти тільки пройшов, так?
Тільки вивчився.
Да? Угу. Ну і як от тебе зараз, які відчуття тебе переповнюють?
Поки що жар. <laughs> Мені жарко, поки тут стою.
Психолога при роботі із батьками хлопчиків, які, ну, є підозра, що все-таки вони втопилися.
Ну, моє завдання як психолога поговорити з людьми, розказати, що життя на цьому не закінчується. У всіх спостерігається посттравматичний стресовий розлад, реакція горя, у всіх шок, оціпеніння. Ну, якби пройшло 3 дні вже після трагедії. Всі люди вже, якби можна трошки сказати, і відійшли, виплакались, виплескалися всі свої емоції, почуття. Всі змирилися, що свої діти загинули. Одна надія – це на те, щоб їх знайти, поховати, щоб люди могли прийти на могилу, пом'янути. Оце
Що невідомо, куди могло течія їх занести. Вони, ну, це усвідомлюють, вони готові це сприйняти, так? Чи ні?
так, вони це усвідомлюють, вони дякують водолазам за те, що вони проводять таку важливу роботу. Вони усвідомлюють, що водолази роблять все від них можливе.
Ну, але тим не менше ще сподіваються і на ворожок, так?
Так.
Ну, то казали нам спеціалісти, що підуть рятувальники на зустріч і де вкажуть там. Ну.
Ну, казали, що має приїхати сьогодні ворожка. Бо вона розказувала, що якби вони провалилися, текли 100 метрів, потім вернулися назад і що зачепилися за якесь дерево.
Угу. Я зрозуміла, Ром.
Оце вона має приїхати і вже на цьому місці вона має якісь там свої методи включити.
Показати.
Це.
Ага, я дякую.
Кинули водолази, є. Назад витягували. Ну. Тоже робота, звісно.
Да.
Правильно.
Я перепригнув туди. Вона хотіла до мене і тут бувало водолаз. О, точно так.
Десь пішов, вона сама не
Скільки там повітря?
Жук ляж.
Давай, йди в сторону.
Стій, стій, стій. На ту сторону.